Про події війни говорить СтратКом. Міністерство оборони України 18 грудня презентувало агенцію «Державний оператор тилу» ДОТ. Ця структура запустить усі процеси тилових закупівель для Збройних сил України, зокрема харчів, одягу, паливо-мастильних матеріалів, бронежилетів, касок. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний під час презентації назвав головні очікування від діяльності нової агенції.
Перше, що ми хочемо, щоб поняття Збройні сили і поняття корупції були зовсім несумісні. Збройні сили мають концентруватися на виконанні своїх завдань. Не на пошуку їжі, не на пошуку одежі, не на пошуки засобів бронезахисту і таке інше. Вони мають концентруватися на виконанні бойових завдань. Жодних проявів корупції не має бути. Друге, що ми чекаємо, ми чекаємо те, що я підтримую міністра оборони абсолютно, що ми маємо забезпечитись якісно усім тим, чим необхідно, і саме головне, що потрібно Збройним силам України, своєчасно. Це дуже і дуже для нас важливо.
Як зазначив під час презентації міністр оборони України Рустем Умєров, нова закупівельна агенція побудована за міжнародними стандартами та принципами НАТО. Військо отримуватиме все вчасно, в достатній кількості і якісне. Підрядники – зрозумілі правила і можливість планувати. Суспільство побачить справедливі оптимальні ціни, сказав Рустем Умєров. Як зазначив керівник державного оператору тилу Арсен Жумаділов, головна задача ДОТ – забезпечити безперервне постачання для ЗСУ, сформувати довіру до системи постачання Міноборони серед ключових зацікавлених сторін та вибудувати стійку інституцію, яка ефективно виконує свої обов'язки. При цьому вся робота ДОТ буде побудована на засадах доброчесності, людиноцентричності, професійності та відкритості, додав він. Протягом минулої доби на лінії фронту відбулося 105 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав один ракетний та 6 авіаційних ударів, здійснив 62 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. За підрахунками, противник втратив 1140 одиниць особового складу, 15 танків, 19 бойових броньованих машин.
На Бахмутському напрямку українські захисники відбили 21 атаку противника біля Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області.
На цьому напрямку Сили оборони України продовжують завдавати ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Сили оборони відбили 11 атак противника в районах Авдіївки та ще 13 атак біля Сєвєрного, південніше Тоненького, Первомайського та Невельського Донецької області.
Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Із черговим закликом до Конгресу схвалити додаткове фінансування для України звернувся державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. Це відбулося під час церемонії підписання угоди про оборонну співпрацю між США та Фінляндією.
We now have a network of defense cooperation agreements that stretches from northern to southern Europe, from the Norwegian Sea to the Black Sea, providing security and stability for people all across the continent.
Зараз ми маємо мережу угод про оборонну співпрацю, що простягається від Північної до Південної Європи, від Північного моря до Чорного моря і забезпечує безпеку і стабільність народів по всьому континенту.
And together, we'll also keep supporting Ukraine.
І разом ми також підтримуємо Україну.
America's assistance is critical in building Ukraine's capacity to stand on its own feet, militarily, economically, democratically, and ensuring that President Putin's war of aggression remains a strategic failure.
Американська допомога критично важлива для того, аби Україна могла побудувати власну спроможність стати на ноги у військовому, економічному і демократичному вимірах, аби переконатись, що агресивна війна Путіна залишається стратегічною поразкою.
We'll continue to work with Congress to pass President Biden's supplemental budget request, which is vital to ensuring that result.
Ми продовжимо працювати з Конгресом, аби затвердити запит президента Байдена на додаткове фінансування, що є життєво важливим для такого результату.
As I said in Helsinki when I visited,
Скоріш за все, голосування за пакет фінансової та безпекової допомоги для України, Ізраїлю і Тайваню відбудеться вже у 2024 році. Ми навіть не наблизилися до угоди, її буде укладено наступного року, зазначив 17 грудня сенатор-республіканець Ліндсі Грем, знову нагадавши, що республіканці відмовляються голосувати за допомогу Україні до того, як буде досягнутий компроміс з Білим домом щодо міграційної політики США. У північній операційній зоні з'явилися водні мобільні вогневі групи, які збиватимуть повітряні цілі ворога. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв.
Військові моряки зі складу окремого річкового дивізіону протягом року відточували свою майстерність. Я особисто спостерігав та був причетним до підвищення їх ефективності. Внаслідок цих дій утворилися нові мобільні вогневі групи, які боронять українське небо у північній операційній зоні не тільки на суші, а й на воді.
Під час нещодавнього масованого удару ворожих безпілотників на Київщину мобільні вогневі групи з протиповітряної оборони зі складу військово-морських сил ЗСУ України, які боронять київське небо у північній операційній зоні, уразили 3 БПЛА типу «Шахед».
Повномасштабна війна Росії проти України може розтягнутися на роки, вважає командир бригади «Азов» підполковник Денис "Редіс" Прокопенко. У своєму дописі на сторінці в Фейсбук він наголосив, що громадяни країни повинні визначитися, як саме вони стануть на шлях боротьби зі зброєю в руках на фронті або працюватимуть на оборону держави в тилу. Редіс наголосив, що війна триватиме, доки українці зможуть чинити опір. Будь-які можливі перемир'я та домовленості – це перерва, яка дасть агресору змогу підготуватися до наступної атаки. Ті, хто досі не задіяний на службі в силах оборони, мають зробити свідомий вибір – взяти до рук зброю, поповнивши ряди військових, або стати для армії надійним тилом, який працює на підтримку обороноздатності країни. Ця війна надовго, вона може тривати роками. Від нас залежить, що саме ми робимо щодня, щоб наблизити нашу перемогу, резюмував командир Азову. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.